Це підсумковий документ і наші пропозиції. Значить, це головне. Так? Я говорив, що кожний пункт має бути чіткий, назва, хто відповідає і дата. Ми сьогодні, я навіть не бачив ще підсумкового документу резолюції. Я подав вам низку пропозицій. Ми говоримо про перспективу, а стратегію розробити, а внести в законодавство, народ. А в школі директор сьогодні не має чітких рекомендацій. В інституті післядипломної педагогічної освіти немає чітких рекомендацій. Що це означає? Це означає, що цей рік випадає з духовно-морального виховання. А в наступному році вже діти і батьки, може, вже цього не захочуть. Розумієте? Тому треба їсти, коли є апетит, а не тоді, коли вже шлунок болить, там якась стадія чогось і вже їсти не хочеться. Тому нам треба чітко прописати підсумковий документ, наші рекомендації, хто за них відповідає, хто реалізовує, хто куди носить, до кого, в які інституції і так далі. Інакше, як в українській приказці говориться, протанцювали і не поклонилися. Значить, ефекту від виступу немає. Тому до таких речей, як підсумковий документ, потрібно дуже скрупульозно ставитися, з нього потрібно починати, а нема крапки в нашій роботі. Їх немає просто ні крапки, ні крапки. Тому я не можу повністю бути задоволеним сьогоднішнім круглим столом, сьогоднішньою розмовою, бо нема фінального документу, його нема просто. Він не напрацьований, його треба напрацювати. Це перше. І друге, сьогодні говорилося про <clears throat> християнське об'єднання. Де воно, християнське об'єднання? Ми бачимо одного народного депутата. Народний депутат Мялик Віктор Нечипорович, який багато попрацював.